Всім привіт, друзі! Зараз я знімлю відео, пролистаю всі сторінки статті, як вибрати дозиметр у дві тисячі двадцять третьому році. Тому що не кожен хоче або може читати статтю текстом, декому простіше відкрити YouTube на смартфоні і прочитати все прямо з відео, з YouTube, ставивши на паузу. От. Або відкрити відео і взагалі його прослухати. Значить, ну, я пролистаю всі статті, які залишились на цьому сайті, тому що сайт буде, закінчується його срок придатності, буде видалятись. І на цьому майданчику він неефективний, от, на маркетплейсі. Тому буде перенесено все в інше місце. Зараз коротко пробіжусь. Значить, от у нас є стаття двадцять секретів, як правильно вибрати дозиметр у дві тисячі двадцять третьому році в Україні. Ну і також це інших країн також стосується. Ну, в основному писали для України. Ну, от пролистаю, покажу. Так. Тут можете поставити на паузу. Якщо вам погано видно, вибирайте якість на Ютубі в налаштуваннях кращу, як мінімум десять вісімдесят пі або чотири ка краще. Знімаю чотири ка шістдесят кадрів в секунду. Так, ну поїхали. От можете. Це вступ. Далі, це якщо, як вибрати дозиметр за п'ять хвилин, самі основи основ для тих, хто ніколи не мав дозиметра і практики не мав. Далі описана ситуація на ринку дозиметрів в Україні конкретно. Далі є відео. Пишете в Ютубі по тегу як, як вибрати дозиметр або як вибрати дозиметр. Українська мова або російська, якою володіє. Так.
Далі список термінів. От, прошу. Можете поставити на паузу, прочитати, що таке дозиметр, що таке щотчик Гейгера, що таке радіометр, що таке сцинтилятор, що таке слюдяний і що таке рентгенометр. Так. Так, а от і двадцять критеріїв вибору. Коментувати кожен не буду, бо це затягнеться на три години. Ви я, ну, можете поставити на паузу, зробити скріншот, почитати або, ну, читати прямо з YouTube. От, дійшли ми, закінчили восьмий пункт. Це саме важливе, ну, це взагалі всі критерії, які виникають в людей в голові перед покупкою дозиметра. От. Далі розподілення дозиметрів по детектору. Які детектори бувають? Бувають лічильники Гейгера, розрядна лампа. Бувають сцинтиляційні кристали детектори. От. Лічильники Гейгера бувають різні: скляні, металеві, слюдяні. Ось так вони виглядають. Бувають напівпровідникові детектори для вимірювання альфа-частинок газу радону в основному повітрі. Бувають іонізаційні камери. Ну, це вже минулий вік. По призначенню ось такі бувають.
Так, ну все, цю статтю пробігся, показав. Далі. Ну, тут можете переваги подивитися дозиметра Atom-Scan Pro, прочитати, кому цікаво. Тут серед переваг тридцять сім пунктів. Ну, цю вже інформацію потрібно доповнити. Дуже багато чого.
Так, це вже не актуально. Так. Що робити при ядерній катастрофі? Раджу подивитися ось це відео. Воно на YouTube каналі. Ну от по, по цьому тегу, как вести себя при ядерному взрыве. Пишете в гуглі. Це Максим Кац. Далі доктор Комаровський, YouTube канал Йодна профілактика. Але там важливий момент, він не вказав, що таке міліграми і що таке мікрограми. А люди, виявляється, не знають. Це жах. Запам'ятайте, один міліграм – це тисячу мікрограм. Мікрограми пишуться ем ка ге, а міліграми пишуться ем ге. І читайте уважно, що ви купуєте на упаковці. На самому блістері має писати, це важливо. Це, а так все він правильно вказав. І ось це відео раджу подивитися, чим загрожує захоплення атомних електростанцій. YouTube канал ось такий, так називається, Біллі Влог. Ну от можете прочитати коротко, ще таке загальне. Ну, дози калію. Але от я, я сам дописав ось це, бо люди путали, такий бред писали і ще другі вчили. двісті п'ятдесят міліграм, міліграм. Це двісті п'ятдесят тисяч мікрограм. Не путати. Часто таблетки в мікрограмах, читайте на упаковці. От, а часто взагалі не вказують, тому ну, будьте уважні. Далі. Е, питання-відповіді про радіацію. Тут а, це часто питають. Тут я був зібрав купу, от можете поставити паузу, прочитати. Можливо, хтось цього не знав. Часто запитують. От. Далі от радон. Так, де тут? Я читав. От радон. Далі опускаємося. один одинадцять. От. Пункт. От він є. Далі ось це. Слово относительно.
Є. Внизу. сорок секунд. От. Все, прочитали, паузу поставили. Наступне. В яких одиницях вимірюється радіоактивність? Це дуже важливо, це постійно питають, виявляється, для людей це важко зрозуміти, вони тільки чули десь там мікрорентгени, мікрозіверти і поняття не знають, що це таке, і думають, що знають. От, будь ласка, прошу, почитайте. Простими словами, як міг написав. Так. От. Все тут коротко, але все коротко і ясно. Далі. дев'яносто дев'ять радіоактивних місць навколо вас. Це я в кінці пробіжусь, покажу. Що таке радіація? Раджу подивитися, ну, для дітей, наприклад, або для людей, хто ті щойно дізнався, що існує таке явище, як небезпечна як радіоактивність, то, ну, можете ось ці відео початкові такі, ну, самі прості, якби для дітей. Ось це відео, як іменно вбиває радіація, такий канал, назва якась такий хаотичний набір літер. Далі все о радіації, як влияет на організм, ось таке, доктор Грех Г. Теж для дітей, якби зрозуміло пояснив. Далі, що таке, що таке радіація, канал Pulsan Technology, також для дітей нормально пояснив. Ось цей канал, так, тут, ну, я його не можу радити, він зробив дуже велику помилку, але саме відео нормальне, інформацію подав нормально, зрозуміло буде і дітям, школярам, і дорослим, як його канал називається, «Цікава наука». Українською мовою це великий плюс. Єдине, за що я б його насварив і не раджу вам, тому що він на заставку поставив, і він, ну, він рекламує платну рекламу, чи йому заплатили, він дуже рекламує дозиметри торгової марки «ЕКОТЕСТ» українці. Ну, я розумію, що є такий тренд «купуй українське», щоб гроші з держави не виходили, але якщо це стосується життя, чи смерті, чи здоров'я, то не можна е, купувати погане. А продукція «ЕКОТЕСТ», на жаль, на превеликий жаль, вона досить погана, неналежної якості, і, ну, там всі причини ось тут я детально писав, хто бажає, можете прочитати, я ще раз покажу. Ем, ось тут на початку. От.
Прошу. І от до кінця, що ви бачите на сторінці. От п'ять причин. Ставте на паузу, почитайте. Тому він зробив з однієї сторони добре, він людям українською мовою розповів для дітей і для школярів, що таке радіація зрозумілою мовою, простими словами. Але він і заставку зробив аж з двома е, дозиметрами, іграшками дитячими ЕКОТЕСТ терра, яка коштує близько п'ятсот доларів, а то й сімсот. Ось ця, е, там один ес бе ем двадцять стоїть, от, на рівні китайських, по, які по тридцять доларів продаються. По ефективності така сама. Е, шкоду зробив величезну для України, для населення, тому що він рекламує, впарює продукцію ЕКОТЕСТ. Продукцію ЕКОТЕСТ ні в якому разі не варто купувати, тому що це одноразові, неремонтопридатні прилади, на яких не розповсюджується гарантія, всі випадки в них не гарантійні, пострадали тисячі людей, особисто я також, і мої друзі, і державні установи також, які закупляли на мільярди гривень через сайт Прозоро по тендерах, і їм ніхто не відремонтував дисплеї, які почорніли в терах. Це і медичні заклади, і пожежники, багато хто. І в цивільне населення також прилади в них купували по сім тисяч доларів, по дві тисячі доларів, по чотири тисячі доларів, такі як пошук ем ка ес нуль сім, Спектра ЕКОТЕСТ, Кадмій ЕКОТЕСТ. І це все вони відмовляються ремонтувати. І гарантійний ремонт, і післягарантійний, все відмовляються. Люди, тисячі людей, навіть десятки тисяч людей пострадали, постраждали, і їх всі проклинають, просто їм смерті бажають за просто кидалово на гроші. Тут по-іншому не скажеш. Прямими словами я вам просто щиро, прямо, прозоро, відкрито сказав. Тому е, відео дивіться, корисне, але не звертайте увагу, якщо постійно десять разів там в відео показується дозиметр терра чи ЕКОТЕСТ, ну будь-який ЕКОТЕСТ. Ну, можете купити один, самий дешевий, просто щоб потім пожаліти про це один раз, опечатися і будете на все життя знати, що таке одноразовий дозиметр, неремонтопридатний, в якого засекречена схема принципово електронна, який неможливо відремонтувати, вони відмовляються вам ремонтувати.
Запаролена прошивка, засекречена прошивка, вони відмовляються перепрошити прилад, коли вона заглючила. Боїться дощу, при найменшому дощу, найменшому тумані зразу коротить плата, мікроконтролер і горить прилад, все в сміття йде. Також залишити його на сонці, розігрівається дисплей до плюс шістдесят, плюс сімдесят градусів, зразу чорніє весь, ремонт неможливий, викидаємо в сміття. Падає на асфальт, зразу вдріб'язги дисплей б'ється, бо він рідкокристалічний. Це просто жах повний. Ну і детектори там російського виробництва, вони під час війни закупляють в Росії детектори, лічильники Гейгера-Мюллера. У всі свої прилади. І до війни закуповували постійно, на мільярди гривень. І альфа, для альфа-випромінення лічильники Гейгера, для бета-випромінення ес бе те десять а, для пошуку ем ка ес нуль сім, ес бе ем двадцять, там, напевно, сотнями тисяч штук. Так, все досить про них говорити. Просто купіть один раз ЕКОТЕСТа дозиметр, покористуйтесь в реальних умовах, так, на вулиці, восени вийдіть на вулицю, зимою, десь під дощ попадете, впаде вас на землю, от, зали-, забули на, залишили на сонці і все самі зрозумієте. Та і він не так помре вас, вони там заложена, запрограмована поломка, щоб по закінченню гарантійного терміну придатності він у вас вийшов з ладу. Це заложено прямо в саму, ем, в саму якість зборки, все повністю. У вас сам лічильник Гейгера помре через рік-два. Вам треба буде його замінити. Далі, про лічильники Гейгера. О, якраз от стаття, зараз покажу вам. Можете на паузу поч-, поставити і прочитати прямо з Ютубу.
Так, і, і покажу дев'яносто дев'ять радіоактивних предметів і місць навколо нас. Значить, ну ось це відео можете подивитися, москальське, але там дійсно зібрані двадцять п'ять місць предметів. Значить, кінетичний пісок дитячий, який дітям продають, там часто попадається торієвий пісок, дуже радіоактивний. Далі, на цьому відео, ну тут, в принципі, подивитись тих двадцять п'ять предметів. Далі граніти, там бувають дійсно вкраплення уранових торієвих руд. Далі гриби дійсно накопичують, особливо чорнобильські із Фукусіми ізотопи. Далі чорниця, так само і гриби. Посуд радіоактивний, дійсно. Радіоактивний газ радон. Зараз ви його вдихаєте, він всюди є, але є його норма, перевищення якої дуже небезпечне для здоров'я. Це сто бекерелів на метр кубічний. Гранична норма, санітарна міжнародна. Бразильські горіхи, радій двісті двадцять шість, дійсно може бути дуже багато, потрібно бути обережним і міряти. Уранове скло. Ну, це до посуду також йде. Є уранові глазурі, скло і там багато чого. Торієве скло також буває. Радіоактивні люди – це ті, які проходять хіміотерапію і їм колять в вену різні ізотопи радіоактивні, короткоживучі. Але вони досить сильно опромінюють. І якщо там в обнімку спати з цією людиною, то вам також шкода буде. Кава майже вся радіоактивна. А там за основному через калій сорок, але бувають і інші ізотопи. Радіація в пічці. Це е, дерево радіоактивне, так, а попіл ще радіоактивніший в сто разів. Концентрат. Від Чорнобиля в основному Фукусіми. Радіоактивні добрива, також калійні добрива різні. Е, значить, іграшки ялинкові ніхто ще не знайшов жодну іграшку, але в теорії вони можуть бути. Тому що світломасу, яка світиться в темноті, наносили і на іграшки. І потім люмінофор наносили, але їх знайти важко, напевно, їх одиниці на планеті залишилось, тому немає про них відео. Ну, справжнього, є фейкові. Я не зміг знайти. І інші люди, які не байдужа тема радіоактивності, також поки що не знайшли. Ну, це, ну, досить реально. Дійсно, є зі сві-, зі світломасою, з люмінофором іграшок багато.
Далі, ну, гриби і ягоди, також молоко і м'ясо тварин, які живуть там, де були аварії ядерні. Ну, це Фукусіма, Чорнобиль, і ще по всій планеті сотні аварій було ядерних за всю історію людства. Сотні. Уранова глазурь ось така. Ну, взагалі посуд багато який може бути. Банкноти бувають мічені, радіоактивні. Ну, спецслужби це там користувалися, або так, якісь люди там і так далі, шахраї. І карти можуть бути кроплені, тобто також фонити там різні ці шарлатани використовували. Біжутерія, різні прикраси, каміння, також радіоактивні буси, мінерали, там, камінці, колекції камінців, багато чого такого. Годинники, оце найбільше їх, напевно, серед предметів. З радієм двісті двадцять шість, солями радія. Далі. Оптика, радіоактивна оптика, в основному лінзи різні, також бувають радіоактивні, там торії різні бувають. Світофільтри бувають також радіоактивні, Ж С дев'ятнадцять, З С сім. Компаси радіоактивні також досить багато. Компас Адріанова самий розповсюджений.